М-м, як спать хочеться. М, Напевно, вже потрібно вставати. М, І всім привіт, друзі! Ви на каналі Art Game, з вами Саша, бо зараз я поїхав в Дубай. Я зараз буду вести поки що, ну, це відео. Може, слідуще теж буду вести відео. Ну, ладно. Е, Не питайте, чого в Дубай, бо в Дубай. Там з подругою Ілара кудись полетіла. Так. Зараз помию ще. І так, це не мій шампунь, це Лани і Аліси. Ну, бо той шампунь до п'яти років. Так, трохи кінчився, ну нормально. І тут помиємо ще голову. Так, Лану ще будити не буду, бо я ще піду, напевно, зроблю зараз їсти їй. А потім вже її збужу, вдягну, покормлю і заведу в садочок. Ну і помию чуть-чуть там. Зараз зроблю їй їсти, ну, там можна такі оці бананчики брати. Спершу це яблуко сюди положу. Так, щось тут лагає воно. О, тут вже мені їсти залишили. Так, якщо Даню, Кирилла і Алісу, хай Влада завозить у школу. Чи заводить. Я і так маю Лану завести. Я їм їсти там. Не знаю, так, духовка тут щось. І зараз буду робити і їсти. Так, тарілки у нас тут лежать, я так зрозумів. Накладаємо сюди банан цей. І оце якраз для дітей все. Їсти можна, по-моєму. Ну да, це якраз там пише. Шести місяців приймати. Так, поставимо сюди. Щось тут. Що тут взагалі це крісло робить? Ладно, зараз все відвину тут. І тепер поставимо їсти. Ще стіл, тут щось лагає, чи як ще сказати. Ну ладно, зараз ми тут все виправимо. Я ще той ремонтчик, чи як це називається. Я просто з школою не дружив, не знаю, як слова правильно говориться. З українською мовою я дуже е, був поганий. Ну, скажімо так. Так, візьму ще тортик, якраз цей тортик їсти можна для дітей. Так, візьмемо його. І кусочок їдемо, це якраз теж для дітей вісім місяць, вісім місяців і, і так скоро рік буде в червні вже. Так, піду її вже будить. Все, нарешті я дійшов на цей другий поверх. Лана, вставай. Зараз я тебе вдягну, тільки не плач. Я тебе ще ні разу не вдягала. Ну все, ти кришиха тепер. Беремо твого улюбленого цього лисеня. І зараз тебе помию, сходиш на горшок, якщо хочеш. Ні, не хочу на горшок. Зараз тебе помию. Ну, сьогодні тобі не треба багато що брати, тобі тільки можна іграшку взяти там. І все.
Ну що, пішли. Коляску і давай. Підемо на перший поверх. Ідемо зараз поїси і підеш в садочок. Я тебе заведу. Правда, мені прийдеться взяти сумку Іларії, ну ладно. Буду такий стильний. Так, тобі тут тортик є і кашка. Будеш їсти таке? Ну, тяй-тяй. Ну, ти ж так гарно говориш. Тя дуже гарно. Ну, да, дуже гарно. На, їж, їж. І торт твій. Е, на його сюди. Дуже смачний тортик. Ну, я рад, що тобі сподобалось. Я перший таки їм. Ну, бачу, ти в ліс уже пішла. А і я. Угу. Молодець. Давай. Я тут трохи помию, хай Влада там миє все. І підемо в садочок вже твій новий. Ну, ти перший раз будеш в садочку. Для таких, як ти. Добрий день. А, добрий день, добрий день. Це ви тут перший раз, це ваша Лана. Так, їй десять місяців. Угу. Е, давайте її сюди. Сумочку можете свою забирати, вона у вас що, дівчача? Ну так, моя жінка полетіла в Дубай, де я з цієї сумочки хожу, мене ще своєї нема. А, зрозуміло. Ну, до побачення. Там її улюблена іграшка, ну, і в принципі так. А, ну добре, до побачення. Так, ти Лана у нас, давай вставай. Ну що ти, не плач, не плач. Давай все тихо. Ти тут перший раз будеш. Твою кепочку давай положимо поки що. О, давай сюди іграшку твою, будеш не гратися на свою іграшку, не плач, не плач. Іть, що це за садочок? Де це я? Ти в садочку. А як вас звати? Мене звати Віктор Васильович. А, я це вмію. І, і... Ти же, бачу, вчишся вставати. Ага. Іть, ой, я я. Я. Піду кудись, не знаю. І ой, впала тепер. Іть. Опять впала. Надо. Ой. Піду туди. Ой, как класна качелька, буду тут качаться, хоча же скучно. Ну, значить, піду на оцей паровозик. Тут так класно кататься. О, привіт, як тебе звати? Мене Сенді. А мене Яна. Яна? Ні, мене звати Ляна. А, Ляна. Зрозуміло. А тут класно кататься. Ага, прикольний паровозик. Ну, це що за хлопчик? Ну, не знаю. Я сама його не знаю. Його вроді би звати. Як його звати, я вже забула. А, зрозуміло, йдемо його спитаємо. І як тебе звати? Де він там? Він вже кудись пішов, походу.
Ну, ладно, я хотіла його спитати, як його звати. А от він. Як тебе звати? Мене звати Матвій. А, зрозуміло. Я хочу на туалетик. Так, давай. Ходи, я тебе почекаю. Давай, ходи тут. Іть, але іть. І ще. Все, а тепер ручки треба мить. О, молодець, знаєш, треба ручки мить. Давай с- сюди ставай. М, Ручки мить буду. Давай мої ручки. Іть, о, фонтанчик. Слухай, Сенді, давай щось робити будемо. А що саме? Ну, не знаю, давай ще якусь коду зробимо. Бо мене старша сестра робить якусь коду. А як твою тату сестру звати? Мою тату сестру звати е, Аліса. А Аліса, я десь чула таке ім'я. Кажуть, вона дуже якась така бойова. Ну да, вона ду- дуже бойова. Так, ладно, я тут знаю такий спосіб, як молозеньку достати. Ну, це я не знаю, чи тобі можна, ну, я думаю, можна. Де ти молозенько? Зараз ми його знайдемо обов'язково. Тут, тут якась підказка, тут я є щось, а не знаю. Це якась ерунда. Ну ладно, де молозенько знайти? Надо, напевно, в холодильничку. О, ось морозивко. Так, червоненьке і рожевеньке візьмемо. Чи два червоненьких, чи два рожевеньких взяти. Ну, не знаю. Мені вже рік з половиною. Я вже, в принципі, голови нормально вмію. Ось, так, хай вихователька одійде чуть-чуть. От, та вона ж не одійшла ще. Я почекаю, вона взагалі в іншу сторону дивиться. А вона вже відійшла кудись. Ладно, давай їж. Угу, я вже з'їла. <clears throat> А що ти кашляєш вже? <clears throat> Да. Так, дівчатка, що ви тут робите? А, ні. Лана, привіт, я тебе вже забираю. А що так швидко? Ну так, зараз свою іграшку заберу. Все, пішли, де ти там. Іду, іду. Так, на твою коляску, кепочку надягай свою. І їдемо зараз в парк кудись. Там якась вистава має бути. Я щось чув. А яка є ще вистава? Не знаю, там якась вистава, якісь дівчата виступають. Ну ти підеш? Ну давай, я не проти. О, Лана, дивися, тут якась вистава, о, як я казав. Яка це вистава? М, Куди вистава? Так, дівчинка, кись. Кись, кись звідти. Бачу, ти в лісу точно пішла. Ага. Ну йдемо на ту виставу. Ти можна не йти? Ну, не знаю. Ну, я не дуже то хочу. Ну, я теж. <clears throat> Ладно, що ти кашляєш? Та нічого. <clears throat> Ти що, морозиво їла чи що? Та не їла я ніяке морозиво. А що ти значить кашляєш? Я не знаю, просто так моє щось попало. Блін, що любить? Точно не їла морозиво? Да точно, точно. Блін, я з'їла морозиво. Ну ладно, йдемо до хати.